Ярошенко Роман Іванович – активіст та волонтер Майдану. Революція Гідності стала наймасштабнішим протестом у новітній історії України, боротьбою українських громадян за свої права і демократичний європейський вибір. Одним із таких небайдужих Ярошенко Роман Іванович народився 5 серпня 1958 року в селі Софіполь. В ньому ж закінчив 4 класи – восьмирічку у Галайках, а десятирічку у Києві. Романові привили патріотизм ще з раннього дитинства. З 2004 по 2011 рік очолював осередок партії «Свобода». Перший майдан Романа Івановича відбувся ж у 1990 році у жовтні на Граніті, а вже у 2004 році при президенту Ющенку «Помаранчева революція». Після її закінчення проживає в місті Тетіїв, став підприємцем та розвиває свій бізнес. 21 листопада 2013 року, день, коли урядом Миколи Азарова було зірвано підписання угоди про євроінтеграцію. Тим часом, 2013 рік, починаються політичні та суспільні зміни в Україні. На Майдані починаються збиратися перші мирні мітингувальники, студенти та громадські активісти. 30 листопада народ виступив протестом проти протиправного розгону мирної акції студентів. Впродовж всього грудня будували сцени, на яких виступали політичні діячі України. 8 грудня 2013 року з цієї сцени виступав Петро Порошенко. Стало зрозуміло, що люди не збираються розходитися, тому що почали будувати наметові містечка. Приватні підприємці почали звозити на Майдан провізію. Роман був перший з них усіх. За півроку він передав 300 тонн гуманітарної допомоги на Майдан у військову частину 72-ї бригади, медикаменти, спорядження, одяг і так далі. Переходячи дорогу до парковки, де стояв його автомобіль, Романа Івановича збиває машину, але від серйозних травм його врятував противогаз, який знаходився в кармані. Після цього він тиждень лікувався вдома. Згодом повертається на Майдан, де починаються облаштовувати барикади. Розпочинаються перші сутички з міліцією. Мітингувальники кидають каміння, а у відповідь отримують шумові гранати. Перша барикада біля Кабміну була з лавок, урн, всього, що першим потрапляло під руки. Чоловікам допомагали жінки та люди похилого віку. Серед них були і наші тетіївчани Олександр Орел, Ігор Савлук, Людмила Корж та Григорій Кислюк, якого вже, на жаль, немає в живих. Ранки починалися з будівництва барикад, збирали сніг в мішки, зносили на потрібне місце та поливали водою. Робили щити для самозахисту. На вулиці Інститутській змайстрували таку ж барикаду за 4 години. Ярошенко Роман Іванович тримав оборону разом з Жизнівським, який згодом загинув, та Вербицьким, якого знайшли закатованим у лісі. Також біля буржуйки Білоцерківської палатки пересікався з загиблим Нігояном. Також він у цих подіях брав участь і відстояв гідність українського народу знайомий Романа з Литви, чоловік 75 років. Ночували в главпочтамі на Хрещатику. КМДА брали штурмом будинок профспілок, де знаходився прес-центр партії «Свобода». Свободівців нараховували до 26 тисяч, тому й загинуло їх 18 чоловік. А правого сектору на Майдані всього було лише 200 чоловік. 18 січня 2014 року біля Верховної Ради був перший поранений. Ситуація загострилась після зіткнення з силовиками, чиї автобуси почали трощити і палити на вулиці Грушевського, пік яких припав на 19 січня. Протистояння відбувалося біля стадіону «Динамо» 19-20 січня. В ніч з 18 на 20 січня, поки відбувалися найжорстокіші бійки, люди, шукаючи прихисток, забігали до Михайлівського собору. Єдиний перебуваючи там молодий монах, не побоявшись покарання, відкрив для людей вхід до собору. Після цього він одразу задзвонив у дзвони, які не били 800 років. Так Київ зрозумів, що трапилась велика біда. Покидати укриття було небезпечно, тому що тітушки могли покалічити. Беркут почав закидати газові та шумодимові гранати. Людям було важко дихати. В цьому велику роль зіграли студенти з Києво-Могилянської академії, з інших інститутів університетів. Діти підносили марлеві пов'язки, змочені оцтом з лимоном, щоб легше було дихати. 18 лютого 2014 року на вулиці Інститутській і Шовковій починається протистояння з силовиками. У Мар'їнському парку почались сутички між протестувальниками і військовими, а також прихильниками президента тітушками. Силовики відігнали протестувальників до метро «Арсенальна». У штаб партії регіонів кидають пляшки з горючою сумішю і камінням. У будинку починається дим і вогонь. 18 лютого 2014 року в Україні називають кривавим вівторком. Цей день став початком кінця протистояння на Майдані Незалежності. Роман Іванович отримує хвилюючий дзвінок з міста Тетіїв своїх однопартійців і терміново повертається додому. 22 лютого 2014 року організовує і очолює самооборону в місті Тетіїв. Цього дня загинуло 23 людини в будинку профспілок, був розташований штаб Майдану. Будівля зайнялась вночі, коли її повністю оточили бійці спецпідрозділів МВС «Беркут» і СБУ «Альфа». Загалом з 18 на 20 лютого на Майдані загинуло понад 100 осіб. Всіх їх згодом назвуть Небесною Сотнею. У ніч з 21 на 22 лютого Віктор Янукович з найближчим оточенням покидає країну. Все 23 лютого Революція Гідності завершилась перемогою, але, як стало зрозуміло згодом, що це був лише початок боротьби, адже потім почалась війна з Росією. Ярошенко Роман Іванович був нагороджений грамотами та подяками і також отримав нагороду від Філарета. Євромайдан увійшов в історію України як символ і взірець жертовності, патріотизму та героїзму. Він укотре підтвердив те, що у найкритичніші та найважливіші періоди нашої історії знайдуться герої, ладні пожертвувати власним життям заради майбутнього України як незламної демократичної держави.